Привіт всім. Приїхали ми знову в ліс з Романою Василівною. Привіт передай. Вбралися, бо в нас вже сніг. Сьогодні 19 листопада. У нас вже вчора випав перший сніг. О, лежить сніг. Вже де-не-де. Перший сніг. Трошки падав сніг. Та й вибралися ми до лісу. Думаю, що вже останній раз, напевно, в тому році. Але ви знаєте, є щось. Ще в лісі можна здибати. Ми вже десь ходимо. Може, півгодини, може, трошки більше. Назбирали. Навіть я здибав білого. Отам. Далі. Такий невеличкий, білий. І польських. Польські такі трошки. Вже холодно в нас, але ще видите, ще гриби є. І ще гриби є. І люди ходять. Там, ну, бачив теж людей. Теж назбирали трошки, вони вже трошки довше, кажуть, ходять, але кульочок вже такий мають. Ой, який гриб. Називається грузді. Нас не беруть їх. Такі грузді. Їх відмочити, можна їсти. Такий гриб. Сироїжки ще є. Такі погрижені. Ще попадаються польські. О. Видите? Такий маленький білий грибок. <laughs> Цікаво. О, такий маленький грибочок. Навіть сидить на ньому слимачок. Ну що, може, ще буде один. До ведра. Може, ще один буде. Але щось не видно.
Не видно другого. Не видно. Ще навіть опеньки здибав. Такі старі, але пару штук здибав. Так, не видно. Другого не бачу. Йдемо далі. Класний тут ліс такий. Так мох росте. В тому мосі польський розкрут. Рідко, але попадають. Я кажу, то вже листопад. Пізна осінь. Такий лісок молодий, молоді сосонки. Отакий мох. Такий мох м'ягенький. Тут щось мало є. Там на початку було більше. Тут, а далі в ліс, щось нічого нема. Такі якісь грибочки. Не знаю, що то за грибочки. О, який здоровий муравельник. Хо, а на муравельнику і ростуть ще навіть грибочки якісь. О, муравлів не видно. Вже холодно, напевно, поховалися. Такі во ростуть грибочки. О, такі грибочки. На муравельнику. О! І тут росте з тої сторони. Ото парасолька, вони теж їх можна їсти. Такі грибочки. Вони смачні.
Тут такі о грибочки. О, порхалки називаються. Чи як? Я не знаю, як їх називають. Нас кажуть порхалки. Такі грибочки. Який пеньок класний. Такий в мосі. <laughs> Як ялинка виглядає. Коряга така. Цікавий такий. Декоративне таке щось. Така коряга. <laughs> Що природа робить. Так. Оце Рома є. Куди вона пішла? Зараз заблудимося. Щось не видно її. Такі грибочки ростуть. Всякі грибочки ще є. Хоч і вже, як я казав, вчора падав сніг. Сироїжка. Згрижена. Слимаки їдять. Щось нічого не бачу я більше. І не бачу нічого. Місця класні. Повинні бути. О, такі грибочки якісь на дереві. Такі грибочки. Ово, я шукаю тебе. А ти біля мене десь ходиш, та? Я думав, ти заблудилася. Ну що, покажи, що ти здибала? Знайшла щось? Нічого собі. А що то ти назбирала таке? О, що то є? Опеньки?
Та то я ще не знаю, що це так змерзають чи приморозок рано був.
Смерзають.
Ага.
Приморозок був.
Да. Нема нічого.
Нема. От трошки назбирали. Казав сусід, на зупу буде.
Ага. Ну, в лісі гарно, ліс.
Тихо, спокійно, дуже гарно.
Дуже гарно в лісі.
Так. Впав сніг, дощ,
Ліс зелений. То мох, мох зелений. О.
Мухомори вже переросли.
Мухомори вже переросли, каже Рома.
Не знаю, минулого разу було скільки мухомори.
О, такі
Ой, як гарно.
ялиночки.
А це що?
Хтось одну вирубав.
Ну, що таке гарне було?
Що гарне? Польський. Польський, але старенький вже, видиш?
Старенький, хробачливий.
Хробочливий польський.
Гарний такий.
Гарний. З'їджений цей. Так, добренько. Буду закінчував. Ще трошки походимо. Та й поїдемо додому. Головне, подихали свіжим повітрям. От такий ряд ялиночок посаджено.
Гарні такі ті ялиночки.
Добре, всім пока. Підписуйтесь на канал. Передай, Рома, всім привіт. Всім пока. Всім добра.
А, ваша.